Як налаштувати Google Форму для роботи в режимі оцінювання, тестування? Отже, потрібно для відкритої форми перейти на вкладку «Налаштування» і в першому розділі із відповідним наз-, відповідною назвою активувати перемикач навпроти напису «Увімкнути, вимкнути оцінки». Один раз натисніть. За бажанням і ситуацією виставте перемикачі у активне положення в разі, коли потрібно передавати у зворотному напрямку незраховані відповіді, правильні відповіді, тоді такий тест може бути в режимі навчальному. Зверніть увагу, що в розділі «Відповіді» є ще один параметр «Обмежити до однієї відповіді», якщо ви організовуєте контрольне тестування, тоді він буде активним. Якщо режим навчальний, тобто дозволена будь-яка кількість спроб, то перемикач залишається в такому положенні. Отже, налаштування активовано, ви бачите яскравий перемикач у положенні «Увімкнути, вимкнені оцінки», перейдіть на вкладку «Запитання». Друга частина налаштувань полягає у тому, що потрібно відкрити кожне запитання, скористатись покликанням, яке ви бачите ліворуч унизу, тут є напис «Ключ опитування». Активуйте таке покликання, натисніть один раз, і у видозміненому вигляді конструктора запитання виберіть, позначте правильні відповіді і кількість балів, які можна отримати. Отже, чому рівне? Варіант із цифрою чотири буде правильним, і за а, таку відповідь а, учень, студент, респондент зможе отримати один бал, два, три, так, як ви потребуєте для цього тесту. Натисніть «Готово» і не забувайте, що для правильної роботи треба ще передбачити ідентифікацію, тобто збирати адреси і прізвища.